Привіт! Ви запитуєте, куди ж цеплять демпфери? Да все дуже просто. У машині є стандартні шумопоглиначі. Їх зазвичай недостатньо. В місці дотику просто додаємо наш демпфер. І все. І візуально воно стає красивіше. Зараз одну секунду. Опа. І візуально воно стає красивіше. Спіртом бажано протерти перед тим, як клеїти демпфер. Але я так клею. Начебто поки тримається. Все. Все, і візуально воно має вигляд більш-менш симпатичний. І звук трошки поглинає. От так от.